Ось такий приятний краснопер клює на інлайн в Туреччині. Це що, був хищник?
На сафарі, на черепах.
Корм я в годівницю забиваю не дуже сильно, для того, щоб коли годівниця удариться об воду,
Улов у нас.
для того, щоб коли годівниця вдариться об воду, щоб він з неї відразу випадав. Щоб був такий падав шлейф із мого корма.
Бля, даже не трогало. Ні, тільки всього.
Така топова ловля краснопірки. Дивіться, який приємний розмір. Дуже приємний розмір. Ну таке от срібло червонопіре.
Росте майбутнє покоління. Так, а де кришка була? Бачиш? Це здорово. Кришку відбрили.
Ага.
А там ще огірки помідори. Там було поставлено.
Конечек, ну что нам, блядь, видео? Есть или нет? Я уже переживать начинаю, блядь.
Діло пошло, не можу, ну, просто в заброс фігачить.
Ага.
Я не понимаю, у вас просто така снасть так же, як і в мене, я не можу понять, чого.
Місце не те.
Та не може бути такого, ну.
Глибина може бути перепада.
Та ну, вон, дивіться, що робиться, от просто, ну.
Ну ти вже багато зловив?
Та ну трохи є.
А де ти? А, ти тут кидаєш?
Та я щоб не вставати.
А, да. Це вже 6, 7,
Та я не рахую. Ну десь, та ні, десь десяточок є вже.
10. Ага. І все на кукурузу, да?
Все на кукурузу, я ж кажу. От. Я ж кидаю, от бачите, в мене от, я ж вам сразу, я ж вам...
А де у вас, де? А, ну зелену тут.
Ні, вона ж їздить де хоче.
Ага. Понял.
Поводочок он такий самий, все таке саме.
Угу.
Просто єдине, може що, от я ж, бачите, я кидаю, от взяв собі, я кидаю на ті два камня завжди відправляю.
Да.
І в мене ж тут это, я ж вам сразу сказав, ви ж сказали, що...
Да, ну я не це. Ну я плюс.
Із-за цього, що в мене в одному місці постійно, я часто перекидаюсь, у мене там дощ такий йде з цього корму, і вона там ото постійно стоїть.
Да, корм. Єбашить.
Це я надивився спортсменів.
Ага.
Ну, а як, Саш, ти от чувствуєш, вона от жорстка удочка, як ти чувствуєш, що клює?
А я по кончику дивлюсь. Воно, бачите, зараз. Воно, бачите, що робиться?
А. Це клює.
У вас тоже так можно. Просто вам надо, вот вам надо удилищу больше дать свободы. Бо у вас, бачите, кончик застопорений і він жорсткий. А якщо ви рогачик у вас буде десь посередині, у вас удочка буде більше ігрива така. І вона буде більше передавати інформативно. Буде інформативно. Сейчас
А ти не знімаєш?
снимаю?
Іде відос?
Да.
Ти потім накладувати звук будеш.
Да, я все потом роблю.
Угу.
Я прошлу рибалку вообще сам озвучував, сидів, 3 часа.
Угу.
Вітер же такий дув, пам'ятаєте, що.
Да.
Ось така я селяві, як говориться. Так, трішечки підкріпилися смачненним салом, з вареними яйцями, з огірочками. І час продовжувати. Беремо трошки, дозволожуємо наш корм, дозволожуємо корм і продовжуємо кормитись далі. Димончик, что там? Инлайн работает? О, это, что я в прошлый раз поймал. Я не знаю, как оно называется, но похоже на верховодку.
О, а где? А, вот, Саня, <laughs> сейчас Саня крадется.
Саня, сейчас съест, блядь, тебя.
Ого! Что это? Откуда она взялась? Юрий, это вы?
Ну да.
Диверсанта шипящего.
<laughs> Я туда аж высадил его.
Ага.
Ого, як слазануло, блин.
Саш, еще раз. Куда, между каких камней? Вот тот и тот?
Не, вы себе сами выберете ориентир, чтобы вы туда постоянно ложили.
А, все. Хорошо. Бля, мне кажется, что близко, надо дальше. Или нормально?
А вы туда, ну, если вы сможете туда постоянно докидывать, тогда переключитесь.
Конечно, смогу.
И если можно, чуть-чуть, чуть-чуть левее, чуть-чуть.
Левее. Да, я сейчас левее буду больше.
Димон, а ти без колокола пробуй, воно ж нормально видно.
Там бывает отвлекают.
Ці бубенчики, вони, блін.
Колокольчики, бубенчики, да, блядь, Сань?
Да.
Нихуя не помогают.
Є просто такі покльовки, що бубенчик не срабатує.
Зачастую так, особенно на этой удочке это обычно.
Сейчас будем прикармливать сектор.
Чтобы хотят посмотреть, сколько мы поймали. Я просто всегда поеду.
Есть рыбка. Ось така от краса.
Трошечки нежданчик. Зараз ми її приведемо просто в шок від цього количества корма, блин, і вона не захоче нікуди тікати оттуда. І буде дарити свої покльовочки. Есть. Риба на гачку.
О,
Поклевка!
так. Опа. Сонце, правда, світить. Все, есть. Да. Ну, який краснопчик. Ладонь.
Есть, да?
Да.
Не забарився, да? Не хоче. Саша, есть еще корм?
Да. Так, що, будемо завершувати цю риболовну рубрику ловля білої риби на класичний фідер. Кльов просто хаотичний. Клювань дуже багато, вони дуже інтенсивні. Фаворитом сьогоднішнього дня це, звісно таки, це кукурудза, солодка, магазинна. Дуже, дуже гарно себе показала оснастка з Від просто обичний єва матеріал, який бігає по повідцю, не дає насадці лежати на дні, бо дна сьогодні дуже погано кльов. От в товщі води над дном просто клювання просто сумасшедше. От тільки годівниця приземляється, сразу йде шквал покльовок. Клювало сьогодні цілий день. Нічого не треба було видумувати. Воно зразу. Нічого не треба було видумувати. Все було. Ключик був подобраний, працював він цілий день. Еле-еле зволожений корм, робив шикарний шлейф, який сипався над дном. Там в точці ловлі висіла моя насадка. І риба з успіхом цікавилася нею і йшла до мене в руки. Всім дякую за перегляд. Велике дякую, що дивитесь. Буду дуже вдячний, якщо ви залишите якийсь слід на моєму каналі. Це б мене ще більше надихало би їздить по різним цікавим місцям, щось знімати, експериментувати. І на такому шикарному краснопчику ми завершуємо сьогоднішню рибалку. Все, дякую всім за перегляд, мирного неба над головою, здоров'я, рідним, близьким. Їздіть почаще на рибалку, не залишайте сміття, випускайте рибу. Тому що в наших місцях, особливо в Київській області, в Україні, у нас вже популяція риби і зовсім немає. Скоро останутся одни воспоминания только про детство. Капець. Все. Всім до зустрічі, зустрінемось біля води.